Робимо вдих і з видихом тянемо гумку до середини шиї. Лікті чітко вниз. Тобто не назад лікті, а вниз, наче до талії хочемо дотягнути. Вдих і з видихом вниз. То ми намагаємось розтягуватись в сторону ліктями, не кистями, які тримають гумку, а от почати оцей рух в сторони саме ліктями. Вдих і з видихом ще недалеко до середини шиї буде достатньо дотягнути гумку. Ще 3 рази залишилось. 2. Останній. Беремо гумку і одягаємо її на ноги. Посередині повинна помістити ще одна стопа. Ноги можемо вирівняти і перевірити, чи не округлився поперек. Якщо округлився, призігнемо коліна, будемо так виконувати вправу. Якщо спина рівна, можна з прямими ногами. Вдих і з видихом зводимо лопатки і тянемо лікті назад за себе. Руки ковзають по собі, то лікті в сторони не відводимо. От так по боках талії проходимось руками. Вдих і з видихом тянемо назад. Першими з'єднуємо лопатки, тоді підтягуємо гумку руками. Видих. Кожного разу на зусилля. Куди важче, туди видих. Вдихнули і видих потягнули. Лопатки розтягуємо в обидві сторони. Сюди і тоді з'єднуємо максимально. Розтягнули лопатки, з'єднали. Останній раз. І буде працювати внутрішня поверхня стегна. Ми лягаємо на бік, одягаємо гумку на ногу, іншою ногою притискаємо. Якщо гумка достатньо довга, можна тримати руками. Якщо ні, просто притисніть п'яткою. Перевірте лікоть і плече. Лікоть повинен бути чітко під плечем. І от пряма лінія від ліктя вперед. З видихом піднімаємо ногу, розтягуємо гумку, працює внутрішня поверхня стегна. Ще 4 рази залишилось. 3, 2 і останній. Добре, міняємо ногу.
Знову одягаємо гумку на стопу, лягаємо зручно на бік, притискаємо гумку ногою, п'яткою і можемо притримувати руками, якщо довжина дозволяє. Пробуємо підняти, чи нормальна сила натягу. Перевіряємо плече. Знову дивимося вниз. Лікоть ставимо чітко під плече. І починаємо з видихом. Розтягуємо гумку, працює внутрішня поверхня стегна. Кожного разу знизу вдих, на видих потягнули. Живіт підтягнутий, в плече не провалюємось. Ще два рази залишилось. І завершуємо. Повертаємось на коліна і на долоні. Буде працювати сідниця. Одягаємо гумку на стопу. Ось так. Беремо два кінці в одну руку і переставляємо ніби всередину між коліна, так, щоб другим коліном притиснути її. Знову ж таки, можна тримати руками, якщо дозволяє довжина, або просто притиснути коліном. І з видихом
піднімаємо ногу вгору. Зверніть увагу, вагу переносимо не вперед на руки, на плечі, а рівномірно розподіляємо між трьома точками опори. Задня нога лежить повністю розслаблена. І з видихом працює сідниця. Тазові кості дивляться вниз, ногу піднімаємо невисоко. Ледь-ледь так, щоб не прогнулась спина. Вдих і вгору видих ще. Вдих, вгору видих. Міняємо ногу. Одягаємо гумку на стопу, беремо її всередину і притискаємо протилежним коліном. Натягуємо гумку, ставимо долоні чітко під плечі і з видихом піднімаємо ногу. Живіт підтягнутий, поперек не прогинаємо. Плечі, лопатки теж розштовхуємо так, щоб не провалитись вниз. Ще один раз. І сідаємо на п'ятки, округлюємо спину, відпочиваємо.
Піднімаємось, лягаємо на живіт. Беремо гумку в руки, можна скласти в два рази, так, щоб тримати її приблизно на ширині плечей. Ми робимо вдих і з видихом пробуємо попіднімати лише руки. Голова лежить на килимку. Тепер ми піднімемо руки з гумкою і тянемо назад. Увага, лікті дивляться вниз туди до талії, не вгору. Ніби до килимка прокручуємо лікті вниз. Одразу над головою руки проходять високо, теж піднімати не потрібно. Вдихнули і з видихом розтягуємо гумку. Останній раз і завершуємо. Чудово. Тепер повертаємось на килимку, лягаємо на спину. Якщо є гумки, заколки для волосся, знімайте, голова повинна зручно лежати так, щоб була рівна шия. Одягаємо гумку на стопу, протилежна нога стоїть на килимку. Ми робимо вдих і з видихом опускаємо ногу. Так, зверніть увагу, коліно не падає протилежної ноги. Тримаємось на стопі. Лікті притиснуті до талії, і ми руками тримаємо гумку. Ми не піддаємось, руки не рухаються за ногою вперед, залишаються біля талії. Вдих і з видихом чи видовжуємо всю половинку за п'яткою, витягуємось. Зверніть увагу на шию, голова не закидається назад, буде спокуса таке зробити під час виконання вправи. Поправляйте шию по ходу виконання, якщо відчуваєте це. І продовжуємо. Вдих, з видихом опускаємо ногу. Нога опускається до паралелі з підлогою, не обов'язково торкатись підлоги. Міняємо ногу. Знову стопа міцно стоїть, притискається до підлоги. Руки біля талії, лікті, вдих. І з видихом розтягуємо гумку, видовжуємось за п'яткою.
Ще 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 і завершуємо. Тепер знову міняємо ногу. Тільки уже дві ноги залишаємо вгорі, одна з гумкою, інша без. Робимо вдих, з видихом нога з гумкою опускається вниз. І тепер одночасно працюють дві ноги. Ви можете опускати ноги стільки, скільки вдається втримати притиснуту спину. То це не обов'язково робити так низько, наприклад, як зараз роблю я. Можна вище виконувати цю вправу. Вдих і з видихом знову ж таки розтягуємо гумку, опускаємо ногу з гумкою, а та, що без гумки, тянемо її на себе. Міняємо ногу. Зручно вкладаємо спину, голову, шию. І з видихом опускаємо ногу. Увага, поперек притиснутий. Під попереком може проходити повітря, але не рука. Останні два рази. Завершили. Одягаємо гумку на дві ноги. Беремо її навхрест і з видихом скручуємось і розтягуємо гумку в сторони. Вдих, з видихом розтягуємо в сторони. Погляд на коліна. Ще три рази залишилось.
І завершуємо. Розтягуємось, вирівнюємо ноги, руки, тягнемось в довжину, дихаємо, вдих і довгий видих. Тепер виконаємо вправи з стретчингу, розтягнемо наші м'язи, вирівнюємо ногу, гумкою тримаємо її на такій висоті, на якій вам потрібно. Таз рівний, тазові кості на одній лінії. Піднімаємо ногу, скільки вдається. І з видихом вирівнюємо ту ногу, яка на підлозі. Якщо при цьому спина не прогинається, шия не прогинається, тоді так залишаємо. Якщо ж ні, якщо важко, можна другу ногу зігнути і поставити на килимок. Ми робимо короткий вдих і довгий видих. Тепер перехоплюємо гумку, ведемо ногу навхрест і дивимось на протилежну руку. Дихаємо у цьому положенні. Добре розтягується сідниця, стегно. Ще вдих, видих і повільно повертаємо ногу, міняємо. З видихом підтягуємо ногу на себе і, якщо вам легко, вирівнюйте протилежну ногу теж. Короткий вдих і довгий видих. Якщо відчуваєте, що м'язи вже розслабились, можете ще підтягнути ногу до себе кожного разу з видихом. Сідниця міцно притиснута до підлоги. Ведемо ногу навхрест. Погляд на протилежну руку. Протилежне плече намагаємось притиснути до килимка. Дихаємо в цьому положенні. Короткий вдих і довгий видих. Повільно піднімаємо ногу.
Беремо себе під коліном, через перекат сідаємо. Вирівнюємо ноги, потягнемось у складочку. Теж гумкою можемо підтягнути себе ближче, допомогти. Увага! Ми тянемось животом до стегон. У нас не стоїть ціль чолом доторкнутись кудись до ніг. Потрібно притягнутись животом з прямою спиною максимально скільки вдається. Так, без пружин. Вдих і з видихом зменшуємо відстань між животом і стегном. В цьому положенні затримуємось і дихаємо. Вдих і видих. Знову вдих і довгий видих. Відчуйте, як з кожним видихом вам вдається опускатись все нижче і нижче. Після того, як ми поклали живіт, груди на стегна, тоді можемо вже опускати голову. Повільно піднімайтесь і подякуйте собі за те, що знайшли час для свого тіла і виконали вправи.